Небезпеки, урагани з ними всюди, лазери, аероплани, що тут буде? Яка ж гаряча пташина вдача. У-у-у. У-у-у. Не може ця порода. Куди б їх доля не занесла, вороги хай сушать весла. Помилуйтесь з нами цим мужиком, блін. У-у-у. Гаразд, все, досить, поки мені авторське право не кинули. Блін, ну це було прикольно, чесне слово, зараз би залюбки заробився дивитися качині історії замість Гаррі Поттера. Але, на жаль, мені доведеться перти на роботу. Працювати 13 годин на день, без вихідних.
Треба знімати піну із супу. І це ти називаєш роботою? Відмовся вже від своєї посади.
Ютубера.
Або хоч заявку на біржу подай. Тихіше там, підлеглий. Це поважна робота від поважного клієнта. Власнику магазина не впоратись без допомоги.
Ну що ж, народ, ласкаво просимо в The Long Dark. Погнали епізоди. Ага. Буде розблоковано пізніше. Четвертий, третій, щось не дуже бачу перекладення. Ага, то вони так називаються, ясно. Маккензі та доктор Грінвуд опинилися в різних місцях після того, як їхній літак розбився в глушині на півночі Канади. Намагаючись вижити, Маккензі блукає містечко Мілтон, де починає усвідомлювати справжній масштаб цього мовчазного апокаліпсису. Круто. Ну що, погнали? Угу. Ага. Або... Ага. Нішу виживання, ясно. Для історії та виживання в рівних пропорціях. Угу. <laughs>
Буде капець.
Ага, прям капець-капець, бачу по курці. Ну, давай десь тако. Які бажають зберегти баланс між дослідженням світу та виживанням, звірів не надто багато, але вони можуть вас вислідити, середній рівень складності, проте велика кількість ресурсів. О, а це? Дуже високе, безліч ворожих звірів будуть раді вами поснідати, це режим для досвідчених гравців. Ага, ну загартований, я думаю, ми з вами ще зіграємо, поки що я хочу на здібному побути. А, історія. Ех, яка заставка. Блін, кайф. О, вовчик.
Хочу вам трошечки нагнати оцієї зимової атмосфери. Ой, блін, нагнав! Зимової атмосфери. О, ворони які гарні. Я б собі на робочий стіл поставив, клянусь. Але в мене вже стоять. Трошки інші. Очі такі гарні. Такий тематичний стиль цієї гри. Мені він дуже подобається. Ой, блін. Ой, кайф. Ох, оце хто? Зможе звіролов? Це на неї не схоже. На Грінвуд. О, сіра мать. Ого, багато людей тут живе, певно. О, оце вона. Грінвуд, начебто. От, блін, ото ти влипла. Ага. Пташки вже доїдають. Ну як? Можна ще їсти і їсти. Угу. Колись ми були подружжя. У нас була дитина? Ми не то, що подружжям були, ми ж капець. Блін, кайф. Капець. Це класно. Мені дуже подобається. О, лось. Чекай, чекай! А передісторія! А нам не треба передісторія. Астрід її звати. Ох, бляха! Не виймай! Не виймай! Пліз, не виймай! Не треба! О боже, на що ти це робиш? Ой, дурне! Та ні. Там ти б міг би крізь руку дивитись наскрізь, повір. Нам дають передісторію. Так он народ. Вовк.
The Joker. Seems about right. <sighs> Feels like another record cold snap on the way. I'd better get a fire going before the pipes freeze up again.
Будете самі читати, добре? <laughs> Я хочу дуже швидко сказати, що якщо у вас щось раптом, ну в тілі, наприклад, не дай Бог, це ніж чи якийсь уламок, і він застряг, не виймайте. Він ж, ну, реально працює як затичка. Якщо ви його виймете, буде кров литись прям капець. Тому, блін, ой-ой-ой, яка чутливість трошки треба зменшити. Sorry, зараз, швиденько. 15? Ну, я б сказав би, що норм, наче. Ну ок, ага. Це ми холодно, втома, ага, наївся. Ясно. А як брати? Ага, ось так. Порискати ми ще не можемо. Фотка.
Ah, a rare Mackenzie family photo. Miss you, Dad.
Ми, батько і, може, наш брат? Зрозуміло. Так, а в нас щось тут... Упс. Має бути в столику, ні? Нічого?
Great Bear Island. Dad used to fly there all the time. He said it used to be beautiful. Not much reason to go there these days, since the quakes and all.
Ну тут в нас такий, словом, невеличкий туторіал буде.
Those were better days.
Ага, це Астрід. Ну, словом, нам нема тут чого дуже... <laughs> Ні. Нам є причина. Те, що ми тут знайдемо, ми ж полетимо потім, то воно буде в нас.
Damn, I was right.
Труби Ой, труби замерзли, це жахливо.
Pipes froze up again.
Трубам не треба давати замерзати.
I don't remember needing my parka this... Well, here we are, old girl. Your best flights may be behind you, but you're still beautiful to me. And anyways, you're all I've got. I'd sure love to give you one last great adventure.
Непоганий переклад, але він відноситься до літака як до, ну, типу, як до своєї, моя дівчинка. Ну, трошечки не так я б це діло переклав, ну ладно. Чекай, чекай, а як? А, на контрол присідати. Угу. Сірники, так, паливо. Вторинна деревина, кедрова деревина. Тор 33, година 6. Ну, давай, в принципі. Ось так.
Turned out pretty well.
Боже, інвентар на сі. Погляньте ангар, я вже подивився.
Getting pretty late in the day. Guess I could take a nap.
Чекай, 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 ми можемо поспати, я з тобою цілком згоден, але вибрати. Чай, давай, готувати. Чому не можемо підняти? Ви втомились, поспіть. Ну, блін, ладно. Добре. Хто там дзвонить?
Who could that be?
Jackrabbit Remote Transport, Mackenzie speaking.
I told her not to come up. I told her you couldn't fly in this weather. For once, will you not be so damn stubborn and listen?
Whoa, slow down, Maureen. What are you talking about?
She just showed up. Said you'd see her. Said you'd fly her north. I know you need the money, but the weather service says...
It's okay, Maureen. I've got it from here.
Hello, Will.
What are you doing here?
It's been a while, I know.
Yeah. Years. I haven't heard from you since...
I know. I know. And I wouldn't be here if it weren't important.
Well, what brings you... I mean, are you sick?
<laughs> No, no, not me. But I need to get to someone who is.
Right. So you're still a doctor.
Yes, I'm still a doctor.
I thought that after... Why are you here?
I need your help. There's an isolated community in the northern part of Great Bear. Someone there is very sick, and...
Great Bear. There's nothing there anymore. Not since the...
I know. But I have to get there.
Still trying to save the world, huh?
Somebody has to.
What's that supposed to mean?
Mackenzie, Will, I didn't come here to fight about the past. I need a pilot to take me somewhere remote. Someone who won't ask too many questions. Someone I can trust.
Wait, questions? Astrid, are you in trouble?
Are you going to help me or not?
What's in the case?
Відмовся.
See, there's that thing about no questions, remember?
What's in the case, Astrid?
No questions.
Я його не візьму.
Look, the weather out there is bad. Bad. When it's getting worse. You walk in here after years. I could have been dead. You could have been. And then you show up and you want me to just risk my life flying into the middle of the great northern nowhere to deliver you and some mystery metal case to some remote wilderness outpost, all because you walked in here and asked me to?
Yes.
Astrid, you can't bring him back.
This isn't about that.
I know how hard it's been.
No. You don't know, Mackenzie. You don't know anything.
You don't think I feel it too?
Are you going to take me or not? The longer I wait, the worse it'll get. Damn it. I don't have time for this.
Wait. The worse what we'll get? Why do I have a feeling you're not talking about the weather?
Because I'm not.
Якщо ми відмовимо,
Throw your bags in the plane. I'll get started on pre-flight.
то вона нікуди не встигне.
Better buckle up tight, because it's going to be a rough ride.
Але чи це потрібно, чи це повинно хвилювати нас? Ось в чому питання.
Let's see. Two people plus enough fuel to get us out to Great Bear and back leaves almost no capacity for cargo.
Угу.
If we're too heavy, we'll burn through our fuel before we get there. I'll have to be careful about what else I take with me.
Блін.
Water, energy bars, purification tablets. Breakfast of champions.
Потрібна штука, аптечка. Сигнальні нам ніхто не допоможе.
Astrid's a doctor, so we're covered there. But probably best to have some extra meds just in case.
Так в тому суть, я ж покласти хочу. 15 кг. Раз, два. Все чітко. Я казав, я не візьму.
Astrid's traveling pretty light. Wherever she's going, she must not be planning to stay long.
Все. Я казав, я не знаю, що там, я не хочу це брати. А як сісти? Чуєш? А.
The distress pistol kit is heavy. The mysterious case. Astrid definitely doesn't want to talk about what's inside.
От, оглянуто.
Which means she's probably not supposed to have it.
Все, сідаємо, блін. Чому? Бляха. Добре. Аптечка.
Just need to grab my parka and we can go.
Ні! От блін. Але гарно намальовано, капець.
I see you're still wearing it.
Huh? Wearing what?
Your ring. Our ring.
Oh. Yeah. I mean, I just forgot to take it off.
I wear mine too.
Why?
Memories, I guess.
I thought you wanted to forget.
Not all of it.
Look, I should have looked for you.
It's okay.
I've kept busy. I've moved on.
You sure? Because this all seems pretty familiar. You still working with that researcher, Dr. What's his name?
No. No, I'm not working at the center anymore.
Well, then where?
I'm working on my own. Freelance, you could say.
Freelance doctor?
Фріленс.
That sounds legit.
I don't question your life choices, Mackenzie.
Вільні хліби.
Plenty of things you could be doing besides hanging out in your dad's old plane and drinking in the daytime.
Прикольно.
Hey, we had a lot of good times in this plane. And it's under control.
I know, okay? I'm not here to fight, really.
Маю питання.
I think about him all the time, you know?
Але задам його за хвилини дві десь. Може за хвилину.
I know you do.
What I did, the choice I made, I did it for us.
Look, you don't have to. Let's just not...
No, it's important that you hear this. There's things I need to say.
Mackenzie, not now. There's...
Look, just let me tell you.
Will, shut up for a second. Something's wrong.
That is not good.
What's going on?
Power's gone. Whole electrical system looks fried.
Shit. What's happening?
No power means we're going down. Hold tight.
Will?
Взялися за руки, типу вам це допоможе. Та блін. Так от, задам ще раз. Ну, верніше, перше питання.
Astrid?
Що спровокувало? Чекай, сонячна активність могла спровокувати.
Ah! Astrid!
Це могло б пояснити. До речі, я собі трошечки зробив умови.
I must have gone right through the windshield. Trees broke my fall.
Я собі трошки зробив...
Oh, mostly.
Все, фата. Я собі зробив трошки умови зими, тому мені зараз теж, до речі, холодно.
Smarts a bit.
<laughs> Так, ящик. Давай, ламай. Все, температура гемба, але є розпалювач, nice. Так, в нас нема часу, але...
Gotta stop that bleeding.
О, блін. Ну, тихо, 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 все добре, палка є. Так, давай. Я знаю, що він саме це хоче зробити. Та бігти ми не можемо, на жаль, ну ок.
Need some first aid. I could probably climb that.
Угу. Так, пробуй. Але з твоєю рукою наскрізь продірявленою. Ну, а ти що думав?
Oh, damn.
Ай, да.
Arm's too weak. I need to find some shelter from this wind.
Знаєш, я б сказав би, що ти до ранку не доживеш.
Too cold to think.
Захиститись від холоду? Ні, нема часу. Картонні коробки, всі ті приколи. Давайте ми трошки якось зранку оговтаємось, окей? Зараз просто назбираємо чим побільше того, що нам потрібно.
I don't feel so good.
Так, а на яку? На J? Угу. Так, а давайте ми завтра будемо читати, окей? А як там, на яку клавішу? На B, на так, на так, на... А, на пробіл, на пробіл. Так, так, астрік, десь тут. А, знаєте що? Я скажу, що розпалювати вогонь погано в печері. Таким чином. Взагалі вогонь в печері краще не розпалювати. Серйозно.
I don't feel so good. I need to rest up.
А, обігріти печеру. Обігріти можна, але ти витісняєш кисень. Вітер засікає ось так. Тобто вітер залітає отак. І ось тут назбирується, по-перше, чагар оцей. Як там? Чагар, правильно я сказав? Ну, накип, не накип. Ну, словом, ми можемо померти через нього, якщо дуже коротко. Так, ладно, Джей, перев'язати рану. Люди, люди, люди. Ох, ти ж, йолки-палки. Лікування, да? А як? У нас є хоч якісь медикаменти? Лікування. Чекай, може ми можемо застосувати якось? О, блін. Ну, втрату крові, так. Краще втрату крові. Та назад, давай ще раз глянемо. Угу, вивих гомілки. Ну, треба ще дві перев'язки. Ну, ми їх зробимо, добре. Мінус просто. Замерзли прям трендець. Я здивований, що ми прокинулись, чесно.
Astrid hasn't come looking for me, which means she can't come looking for me.
Ми поспали, все добре. Пити хочемо, трендець.
Because she's hurt.
Чекай, чекай, я хочу зрозуміти.
Worse.
Угу.
I'd better get back up to the crash site.
Чекай, або ми можемо так, правильно? Во, водичка, але вона... У нас нема води, от в чому прикол. Але хоч можемо бігати. Палка, давай розіб'ємо. Ой, не найкращий для нас варіант, ясно. Так, давай тоді оглянемо. Блін, ну то варіант не найкращий, але ж як ми сюди потім вернемось? Ой, не варто, ой, не варто. Блін, картонні коробки, всі діла. Якби ж ХП було. Ой, тихо, тихо. Ох ти ж йо. Скажи, Маккензі, одне питання тобі задам. На якого біса ти сюди поперся вперше? Герой, блін. Руку не проколи, будь ласка. Так, шипшина. Прекрасно. Блін, пам'ятаю, шипшину за комірки дали в дитинстві.
Die if I don't warm up
Але я не пам'ятаю, щоб вона дуже якось терла, натирала. Ну, лізь далі. Надіюсь, нам хоч здоров'я вистачить.
soon. I'm gonna need to eat.
Ні! Ні, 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 не злазь! Це моя помилка! Я завжди її роблю. Але пліз, залізь назад. Давай! О, хорош.
I think I'm gonna make it.
Так, збираємо. Кекс. Так, десь тут ще має бути шипшина. Ондо. Давай, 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 давай. Так, є. Шипшиновий чай будемо пити потім. До речі, я пив. Дуже на любителя. <laughs> Але коли хворий, то, на жаль, доводиться. Так.
Finally.
Made it.
Ми просто дуже сильно хочемо пити і нам дуже сильно холодно, так? Угу. Тобто ось через що ми втрачаємо ХП. О, нам вже поплив.
My plane.
Не зараз!
Not sure which of us looks worse.
Ти виглядаєш гірше, ну ти ж помреш зараз, бідолаха.
This isn't how things were supposed to end.
Та все, пусти, please! От, господи, трясця. Будь ласка, став, розпали. Час треба, ми зараз помремо, поки розпалим, правда? Ой, жесть, please. Треба було кедрові покласти. Ще й не вдалось. Оце ми влипли. Гемба. Давай, ще раз, ще раз. Кедрові, на цей раз кедрові.
Freezing.
Будемо грітись. Вилікав на ризик переохолодження. Класно.
Come on.
Будь ласка, давай, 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 давай. О, nice. Пити, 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 пити.
Fire's life out here.
Питво, питво, питво треба. Вода, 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 вода. Підходить. Топити. Пів літра. Готувати. Воу, ото то тебе носить, дядьку. Тримайся. Зараз будемо пити. От, бляха, 17 хвилин. Чим ж займатися ці 17 хвилин?
I've been looking for you.
О, куртка, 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 бігом. Вот бидичка, бидичка. Так, як там, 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 вода, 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 вода. Давай, давай, лупаш. Ух! Трошки поживем ще на білому світі. А я вдів куртку, ні? Оце ми її вділи, да? Давай подивимося, що в нас ще є. Шапка, рукавички, ні чорта нема. Ну окей, ми будемо жити трошки. Будь ласка, тільки хоч в вогонь не зайди. 10 хвилин до 9. От, блін. Це галімо. Батончик. Тихо, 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 дядьку. От не дарма я ту фігню взяв. Окей. Так, як там? Давай ще поп'єм. Пий, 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 пий. То буде файно. Так, давай ще, може, поїж щось. Батончиків. Так, ти як, дядьку? Все норм? Так, добре. Їж і грійся поки. Да, блін, пережили пригоду на свою голову. Чесно, мені... А, до википання, дай сюди. Давай візьмемо смолоскип і взяти воду, підняти. Ми ж гріємось від цього факела, правда? Я ж не дарма його взяв, я ж не дурне, правда? Ну та ні, ми від нього не гріємось. Чого ж тебе так носить, дядьку?
There's got to be some sign of her having been here. Can't feel my hands.
Якісь ознаки? Та до сраки ті ознаки, я тобі так скажу. Давай! Посидь біля. 3 хвилини. Галімо. Кедрові. Книга. Палка. Смолоскип. Додати паливо. Втордеревина. О, додамо, додамо, додамо. О, 7 градусів. Тепловіддача. Клас. Як нам тепер час скоротати? Готувати. Що ж ми зготуємо? О, скоротати час. Годинку, давай. О, це теж нам... Давай ще одну годинку і все. Скоротати час. Все, супер. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, він здох. Так, добре. Ящик. Блін, нема чим. 12 хвилин, ладно. Ух ти. Ні, не так. А може на І?
О, я вгадав. Тільки нам треба носочки ми вділи. Є варіанти від вибору. А, плюс 1,4. О, ні, він гірший. Але якби ми могли його якось під низ підвдіти, було б досить непогано. А ми можемо цю коробочку розламати? Можемо. Давай. Ламай. Картон нам теж потрібен буде. Так, а давай не поглянемо, може тут... О!
Astrid's pack.
А можна подивитись? Пароль.
Locked.
Знаєш, чесно кажучи,
Whatever's in this case, Astrid was ready to die for it.
якби гра нам дозволила, я б погрався і таки дізнався, що там.
I hope she hasn't already died for it.
Рюкзак Маккензі я б тобі рекомендував би взяти. Біл тебе Уілл тебе звати. Уілл Сміт. Так. У нас тут нічого немає, ясно. Рюкзак я б реально забрав. Щось можна було б поскладати в нього.
This is what you came for, blood on the game bowl. Everybody drop it like rainfall. This is your moment, eyes on the puppet. Yeah, think checks just open, and they're singing your praises, la la la. Screaming your name, la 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 la. One more step, you're immortal now. 'Cause once you play God, once you play God, they're gonna crumble one by one. Then we gonna ride right into the sun like it's the day my kingdom come. Baby, we're